Здорово, народ! Сьогодні в нас відео. Зараз воно починається позитивно, хто додивиться до кінця, там не позитивно. У нас про тройного, тройного агента, тройного. В принципі, історія, по якій там можна фільми знімати, книжки, круче Штірліца і всі ці приколи. У нас про Олексій Арестович. Чому нам це відео є, на мою думку, а що він тут у нас перше був в ес бе у, друге завербований русський, і третє з одним глазом. І зараз це, це будемо розказувати. У нього по біографії, так от батько в нього воєнний, як я розумію, все життя про... був воєнним, і він, коли йшов вчитися, спочатку він пішов в інститут Шевченка. Там він довго не побув, після того пішов в театр, в цей чорний квадрат, і звідти пішов в воєнне училище, потім в ес бе у. Що тут зразу пальоне, на мою думку? Перше, він пішов в інститут, а потім пішов, ну, по солдатським цим в служебку воєнну. Що це означає? Що спочатку він в служебку воєнну не хотів, а хотів піти в інститут. Тобто, якби він хотів стати воєнним, ну, його тато, який там все життя пробув воєнним, ну, запхав би його в любе це, був би дуже щасливим, взагалі задоволений, що його дитина йде його шляхом. Ну, він спочатку пішов в інститут Шевченка, там його, коротше, на мою, знову ж таки, думку, завербували, відправили в чорний квадрат вчитися на шпіона, щоб бути нормальним шпіоном. Потім через деякий час вони йому вже придумали легенду, що він буде робити, і відправили його в вчитися, ну, цю служебку воєнну. Тобто в нього офігенна історія, прикриття, тато воєнний, він там просто актер, бо любить актерство, пішов в воєнний, потім в ес бе у, ну і типа, і особо не доколупаєшся. Моя ж таки думка, їх там завербували, бо в нього зараз друг є, Голованов, теж з чорного квадрата. Тобто там десь в них був куратор, їх двох якось познайомив, вони там далі так от пішли далі. Ну тобто, що не в'яжеться? Якби хотів би йти в воєнну, то зразу сказав би плюс-мінус тато, він би пішов би зразу в воєнку. А тут він спочатку воєнку взагалі не хотів, пішов в інститут, з інституту в театр, а з театра в цей. Тобто йому там придумали легенду, як то все провести. Я вже знаю, вже два рази розказав, ну. Коротше, спецслужби так працюють. Друге, ви думаєте, що це все гадання на кофейній гущі. Гадання на кофейній гущі, ну воно зараз заіграє красками. Хто знає від нього от ще який-то такий великий прогноз або не прогноз, тобто чому ми рахували раніше його проукраїнське? Бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році в нього цей великий прогноз, що Росія нападе туди-сюди, буде так-та, так-та, давайте захищатися, будемо воювати. Я от промалював. От дивіться, оце є. То я в нього вчився там два з копійкою роки в школі. Школа до пропаганди з оцими забортами, з ел ге бе те, нормально, ніяких претензій нема.
От є оця модель поведінки людини, да? Ну, тобто ви можете, хто за ним підписаний, плюс-мінус розуміє, що людина говорить, як вона робить, що це, і які в нього там є прогнози, не прогнози. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, такий мегапрогноз, що от Росія нападе, який він там вистрелив, і так п'ятдесяте. Враховуючи те, що до війн готуються довго і заздалегідь, легенда, якщо є, ну, в тебе якісь прикольні ці шпіони, ти їх мусиш захищати, ну, коротше, як в ігрі в мафію, щоб на нього ніхто не повірив. От я що думаю, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році це от русські йому злили інфу, поставили задачу, щоб він знімав оці відосики, що Росія нападе, діла дрова, щоб коли вона реально напала, щоб до нього вже претензій не було, бо от він ще тоді говорив. І знову ж кажу, як і грає оце все красками. Тепер от представити, що з перших днів війни він був в офісі президента, да, і скільки інфи злив, ну якщо він був шпіоном русським, скільки за нього вмерло українців із-за цієї роботи. І друге, пам'ятаєте, оце його, ну, оговорка про ракету в Дніпрі, яка, яку він, ну, случайно сказав, що це ми зафігачили, і це не русські, а це ми самі себе умовно бомбимо, як воно розлетілось по руській пропаганді. Тобто він це подав як це просто як оговорка. Ну, а якщо враховувати, що він, можливо, <laughs> русський агент, то йому поставили задачу зробити інфопривід, він оцей інфопривід зробив, і от маємо от таку штуку. Далі. Чому я думаю, що він е, е, русський агент? Коли у вас є вплив на великі маси людей, ти, ну, мусиш зацепляти якісь такі фундаментальні базові речі, щоб тебе не спалили. Тобто, а перше, ти мусиш говорити частину правди і підкручувати якісь такі штуки, які будуть впливати на людей. Оця його фраза, що от я от воєнний, да, я хочу, щоб люди тут жили нормально, за це ми воюємо і вся оця штука. Да, це правильно, але коли війна закінчиться, а не в період війни, щоб одні сиділи в окопах, мерзли, замерзали, отримували обмороження, а другі тусили по клубам, і оце Арестович сказав, да, да, живіть нормально, ніби нічого не відбувається. Що це означає? Живіть нормально, ніби нічого не відбувається. Перше, не треба допомагати волонтерам, друге, на солдатів пофіг, і взагалі, ну, відсторонення повністю від війни. Це є така фундаментальна річ, на що оце от обговорювалося. Про ракету в Дніпрі вже теж сказав. Тобто він же там і грав, так, і може то, то довідь, і тут він просто типу оговорився, так же само, як типу Фаріон от злила нечайно лист. От, от, ну, от нечайно получилося так, ну от нечайно. Далі, про приниження наших спецслужб. З самого початку, оце коли підірвали оці північні потоки, і зразу ж це все зробила Росія, там яка та фігня, вони це зробили раді того, раді того і раді оцього. Оце їм було вигідно, вони так хочуть наказати Європу, щоб їм не це, і це і перше.
Друге, коли збили літак з Пригожиним, це теж це все зробила Росія, бо він там вбив десятьох льотчиків, там були десять тих, все, вони поквітались. На що це розказувалось, на що це робилось? В русській пропаганді ми тут йдемо всі оці шароварами, салами, тупі нацики, котрі нічого не можуть зробити. І коли є от такі всякі великі от моменти, що там літак з Пригожиним збили, північні потоки підірвали, тобто в русській пропаганді воно не клеїться, як ми тут такі недолугі можемо робити такі речі. І він от цією своєю пропагандою закривав йому ці питання. Тобто він далі тримав нас тут такими недолугими. Ну, коротше, він українофоб. І це все грало на користь руської пропаганди. Далі. Пам'ятаєте, він почав сильно переживати, що в нас є южноукраїнська залізна дорога. На що це робилось? В Росії далі є, ну, певні люди, які, ну, тяготіють за ес ер ес ер, і для них Україна і Росія, ес ер ес ер, ну, типу, це родина, вони не розуміють, як от оці воюють. І щоб забрати оці частинки, чого ми, наприклад, ще є ес ер ес ер, проти кого оці старші люди фізично би не могли йти воювати, ну, все, що старше населення, бо ми були раніше разом. І вони би там би думали, вагались, не йшли, м'якше це все би робили. Задача була поставлена, знову ж таки, на мою думку, відкреслити нас повністю від ес ер ес ер, сказати, що ми вже не ес ер ес ер. Тому він піднімав оці всі питання, щоб ми тут вже, мов, не ес ер ес ер, щоб перейменувати оцю залізницю, що в нас, типу, хоч і разом було якесь там спільне майбутнє, але воно вже закінчилось. Я розумію, що для когось, ну, для нас, українців, насліддя ес ер ес ер не є, умовно кажучи, приємним, ну, і корисним для нас. Но враховуючи інформаційної війни, для нас було б вигідно, ну, далі себе називати правонаслідницею ес ер ес ер Україну, а не Росію. І всі ті, хто симпатизують Росії ес ер ес ер, вони би, умовно, не могли би йти на нас війною, ну, бо ми є старшими, типу, ми, ми, ми справжні ес ер ес ер. І вже би було б менше в них людей, менше людського ресурсу нападати на нас, або навіть вони вже б, якби йшли, вони вже б більше думали, а на що це все? І там би виникали всякі такі питання. Тому це от історія з ес ер ес ер, ну, типу, це така ще одна фундаментальна річ, яку перерізали. Це, що я воєнний, і, і щоб тут мирні жили, ніби війни нема, і мінус по ес ер ес еру. Ще одне було, це оці приклади про Ізраїль, що в них там є арабські партії, що вони прямо заявляють про розвал Ізраїля в цих партіях, тобто і проводилася аналогія з Україною. Проте, ну, це було так підсвідомо, що проросійські партії в Україні є нормальними, і от що тут такого, ну це от демократія, можна йти там на мирні уступки, ще гірші якісь, ще гірші, ніж Мінськ, і вся оця штука. У мене тут питання, нам тепер треба так же само повирізати всіх, як в Ізраїлі, палестинців, чи як?
Далі оці прикольчики про акулу. От що так був різко проти, от за що, чи що не порозказувати про акулу. Якщо русським розказують, що от вони воюють за праве діло, борються з фашизмом в їхній інформаційній ідеології, то за ними має бути Бог і природа. А коли їх так от хаває акула, ну це вже означає, що природа проти них, в них виникають на підсвідомості питання, як же так? Ну, типа, ми ж за праве діло, а у нас тут вже, блін, їх там бджоли вбивали, блін, акули, скільки сап. Короче, ви просто, ну, не знаєте, скільки всяких яких в них тут було происшествій, як вони вмирали по-дебільному, ті русські. Це просто, ну. Ще таке було, що в Україні, як і в Європі, щоб внести якісь певні зміни, це потрібно робити срач завжди. Тільки з срачем можна щось добитися. У нього там прям ціла серія було відео, що треба робити срач, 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 срач. Тобто, щоб ми всередині України між собою сварились. Це я такий, от, блін, на, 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 на інстинкт. Пацан і цей у Львові з Цоєм, і то, що він став сильним защитником того, що там його присанули. От як же так, туди ж сюди. Ну, типа, да, тут у Львові не люблять, щоб грали на вулицях русську музику. І взагалі повезло, що там була жінка, і в нього, ну, ніяких проблем не сталося. Ну, це використає як інфопривід, да, щоб ми розказати, що які ми тут всі погані. Коли там в Росії хто-то вийде, по радіо включили в клубі не ту пісню українську, то там всіх порозгрібали, зато мовчить. А у Львові вже можна русську слухати. Тобто експансія російською мовою далі така. Ну, всіма такими способами приниження україномовних і возвеличення російськомовних. Тобто я в нього часто на курсах був, і він в себе на курсах ніколи не дозволяв говорити українською. Завжди це все передало, що у нас тут є з різних людей, з різних країн люди, і вони не будуть понімати. О, це було так регулярно. А тепер у нас будуть відосики. От оце. Що у нас нас ждуть тяжелые времена.
То есть нас ждут страшные времена.
Не, не пугай, пожалуйста.
Они, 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 Я говорю как есть. Они уже настают и будут еще хуже.
Ну, це є вже просто пропаганда і пускання у маси, що робити, залякування людей.
И учитывая количество оружия на руках, представь себе, вот когда народ с фронта вернется, и начнется. Места на парковке, общежития, разборки, семейные, пятое, десятое, изменила, не изменила, дождалась, не дождалась.
Там в нього ще таке було багато відеосерій, що нам робити після війни.
Серьезно я вижу опасения в чем? В тенденции, которая закладывается на поствоенное, на строительство в Украине. Это, это как бы, да, восстановление. Вот это я вижу.
Тобто, як ми будемо розбудовувати країну, як ми все будемо робити, п'яте, десяте.
Я, я как бы strong, strongly при, прихильник, прихильник э, пути Скоропадского. Украина со всеми и для всех. А мононационализм, так называемый, с моей точки зрения, ситуативно играет на стороне России.
Нащо ці всі відео були? Що означає, коли вже війни нема, Тобі, знову ж таки, не треба допомагати армії. Війна закінчилася, вже ми думаємо, як будемо будувати собі цей, там, хто витрачає якісь гроші, там, собі купити машину, квартиру або дати на армію, хто ж собі купить квартиру, а не дасть на армію. Тобто підрив обороноспособності України.
Если брать большую рамку, которую я вчера у Латынина задал, идет русско-российская война. И мононационализм – это фишка, которая позволяет России удерживать Русь в рабстве.
Хто там раніше допомагав, їздив волонтерив, якщо вже думаю, дивиться, це що все вже думають за кінець війни, до нашого мені їздити. Тобто це є підрив обороноспособності України. От такими от відео під час війни.
Мы валимся в, в лево-популистский шовинизм такой, очень дурной. Вот это меня беспокоит больше, чем любое российское наступление.
От це в нас про почалося, да, про переговори.
Скажите, что да, мы готовы к переговорам. А потом бац, он не захочет, или они зайдут в тупик, или они не случатся. И тогда мы приходим к тем же уставшим и говорим: ребята, так мы же предложили. Мы целиком адекватны, мы понимаем все ваши нужды и проблемы. Он не останавливается.
Тобто в такому контексті, ну, за, зараз теперішнє відео ми не беремо, бо там вони вже якісь просто дивні, прямо, ну, дивні, відверто дивні, прямо по голові дивні.
А раз он не останавливается, какой у нас с вами выход? Ну, значит, на второе дыхание надо открывать, продолжаем войну.
Ну, по логіці, по суті, тобто той, хто був Арестович раніше, і той, хто був зараз, на мою суб'єктивну думку, це різні люди.
Очень простая, доступная, очевидная мысль. Но у нас все глаза на Путине, выпученные причем. А за свою спину посмотреть на своих союзников и адекватно оценить процессы, которые там происходят, ну, не хватает нас. Отсюда все наши беды.
І тепер от дивимося, оце от у нас з глазиком.
День пятьсот двадцать первый <laughs> с Арестовичем. Приветствую тебя, Алексей, как ты?
Добрый вечер.
Бачите, коротше, коли беруть їх, це їхній тайний клуб, їм треба, в них там правила такі, що треба вийти і всім показати. Ну, на всі, на привселюдно, що в якому ти клубі є. От він оце отак от. Один глазик тримає, показує. Ну, взяли. Но тут, бачите, він щось з Фейгіном веде. Після того, як його прийняли, вони там з Фейгіном посварилися, вже вести перестали і почали вести далі. Прикол ще в тому, що він тут молнієносну кар'єру зробив. Отут, бачите, що, що це таке з фуфілем?
Главной задачей Соединенных Штатов является предотвращение второй большой войны в Европе в ближайшие десять-пятнадцать лет по одной простой причине, потому что они, они готовятся к большой войне в Азии.
Вже в тих же самих масонів, коли йдуть дуже-дуже далі високо, там де така коронація, вони поступають на, на щабель вище. І ви думаєте, ну, щось з оком, типу, там, я не знаю, кон'юнктивіт, блін, там лазерну якусь штуку з оком купили, щось поцарапав, там, проблема з оком, або ще щось, ні, їм там лупасять так от фуфіли. І там в один період з оцим так же само впав Шольц з ровера і з такою маскою пірата був, зараз тут поставлять на відео. Тобто це одночасно було. І тут або в них один ровер був на двох, Або от, трохи короновані тепер. Ви тут скажете, ну ладно, що тут такого, може там нічого нема, да? Якось тиждень чи два його не було на відео. І тут от наступне відео, бачите, вже синяк майже зійшов, але око ще вспухше.
Мы типа в НАТО, в ЕС, там нет будущего.
Тебе скажут, а, кремлевские тезисы, путинские тезисы.
Да. Да похер мне абсолютно. У, у Кремля тоже нет будущего.
Тобто, втулили. Синячок був. Ви скажете далі, що тут такого? Ну, типу, там масони, не масони, і вся оця штука. Проблема в тому, що на оцих всіх їхніх коронаціях йдуть дитячі жертвоприношення. Це реально, ну, типу, от, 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 от так. І тут проблема в тому, що, як ви думаєте, брав участь чи не брав? От основне питання. І найгірше в тому, що відповідь я на це питання знаю.
Гарантирую, что такими темпами она сорвется в кратчайшие сроки. В кратчайшие. И будет момент, когда представители Т Ц К начнут стрелять. Бить, стрелять, но не мобилизовываться. Понимаете, да? И будет момент, когда с таким применением людского ресурса, его использованием скажут: да пошли вы нахер.